Отець Юліан, як розрізняти голос Божий в своєму серці від власних бажань чи ілюзій?
Господь собі перечити не буде. Одного разу Господь дав 10 заповідей на горі Сінай Мойсеєві, і як тоді, так і сьогодні вони залишаються актуальними. Отже, якщо ми хочемо зрозуміти, чи ця думка, чи ця нав'язлива ідея, чи цей голос, який є у нас в голові, він є від Господа Бога, і інтуїтивно для себе вирішити, добре це чи ні, пропускайте кожну ідею і кожну думку, яка приходить вам до голови, через фільтр, який не втрачає своєї актуальності, через 10 Божих заповідей. От з'явилася у вас думка, пропустіть її через усіх 10 позицій, через кожну із заповідей. І якщо вона не суперечить Божій волі, значить, вона не буде суперечити Божим заповідям. І така думка, вона є від Господа. І якщо ця думка, вона може когось образити, якщо вона йде проти волі Господньої, якщо вона спонукає нас на гріх, вона не від Господа Бога. Ось так і фільтрувати думки потрібно.